Неможливо втриматися, новинка за новинкою. І неймовірні жилеточки завітали до нас в студію. Теж не втрималась, принесли дві штучки, і я одразу одну вдягнула на себе. До речі, це 50-54 розмір, а у мене 56. І подивіться, теж як класно сіла. А якщо за розміром буде, то повністю, так, ось тут буде дуже класно защібатися. Подивіться, буде тоді повністю все. Ну, от як на манекенчику, так, буде, не буде цього зазору. Хоча і з цим зазором теж нічого так собі оригінально. І виструнчує, так, і зігріває, і ще й прикрашає вас. І не просто чорна жилетка, а жилетка з такою ноткою. Тут колір, я не знаю, чи фіолетовий, чи до бордо, ну щось такий, чи до марсала відтінок, такий красивий. І тканиночка йде як травка, так? А тут, якщо зараз, можливо, світло більше, ось якщо наблизити, чи давайте ось тут, де немає бірки, бо я вже, бачите, аж з біркою бігом вчепила, на себе вдягнула. І зверніть увагу на ось цю саме текстуру, так? Тому що якщо там іде більше як трикотажна у нас жилеточка, так, то тут іде ось така пухнаста, як травка, така стрижена травка, ні, навіть як стрижена норка, я б навіть так сказала. Ось на дотик прямо йде як норочка стрижена, ще й таке блискуче, виблискує, просто вау. І покрій цікавий, і вона ще і еластична, і на додачу тут ще не тільки красивий воріт. До речі, давайте продемонструємо одразу. Тут ще у нас іде петелечка, така і гудзичок. Ось можна іще защібати за потреби, якщо ви полюбляєте. Гудзик іде такий матовий, чорний, і по колу трішечки такий уже іде як лаковий, так, вже трішечки виблискує, а по центру матовий. Є петелечка, можна взагалі як защібати, так і не защібати. Коли ви розщібаєте, так ось воно як приховується, і ніби так і має бути, ніби тут і не має защібатися ця жилеточка, тому ви можете навіть її носити розщібнутою і теж таким чином буде витягувати ваш силует. Особливо, коли у нас ці пишні животики, так, і у нас хочеться витягнути свій силует, виглядати більш стрункішою, то радять або жакетик накидувати і не защібати його при цьому, щоб була оця лінія видовжена, тут все прикрито, ваші пишні стегни. До речі, тут іще накладні кишеньки йдуть. Не знаю, чи зараз видно буде, тут такі накладні кишеньки глибокі. І в нас перше падіння вартості 1650 гривень за таку класну жилеточку. Тут ще й такі, о, зараз підніму, щоб ви побачили, що тут ще розрізи. Бачите, на жилеточки, це я так на сірий підняла вище, вона тут довше. Щоб ви побачили, що тут ще з боків ідуть ось такі класні розрізи на нашій жилетці, хоча вона така більш подовжена, так? Це я вже так підняла, бо на чорному фоні не видно було б, так, наші розрізи. А потім дуже хороша довжина, сіднички прикриває і То це прекрасні новини, каже, я перепрошую, пані Маргарита каже, хочу вас перервати. 1500 гривень за нашу жилеточку, яка сьогодні у нас вперше в студії, і вона така прямо, я не знаю, в неї неможливо не закохатися. Це жилетка, яка повинна бути у вас на роботі. Ви ж до чого її не накинь, так, ви прийшли в блузочки, накинули, вау, красиво, тепло. Прийшли ось гольфик повсякденний, звичайний, будь-який, так, і колір будь-який. А що це музика у нас? Я не чую музики. Ти ж знаєш, в мене гарний слух. Пане режисер, мене не проведеш. Ну, давай мені гарні новини в студію. Є! 1399 гривень за жилеточку. Дівчата, беріть сьогодні комплектом жилетку, гольф. Не забувайте, якщо ви будете брати два товари однією посилочкою, у вас ще буде додаткова знижечка в 100 гривень. Тому скористайтеся цією нагодою. Класна жилетка. І я нагадую, що на мені розмір 50-54, ось я підгледіла, а ще є в розмірі 50, так, 56, 58, мабуть, так, у вас помилка в пана режисера. Ну, подивіться, у вас помилка в плашках. Тому що 50, 54, 56, мені здається, має бути 58. Зараз я перевірю. Бо так, і так. Тільки у мене, дивися, розмір 50, 52, 54, 56. Тому максимально в тебе маєш ти зійтись на 56-му. Або уточни зараз, щоб ми потім не заплутали наших... А ні, це не то я дивлюсь, слухай, це я вже не те дивлюся. Зараз я подивлюся точно, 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 де це у мене була жилеточка. Ага, да, 56 і 60. О, 56, 60, тепер все правильно. Бо мої дівчата зараз будуть дивитися, бачите, якщо б я взяла 56, 60, то вона б взагалі повністю, можливо, ще ось так красиво закривала, тому тут уже обирайте. А, це в мене помилка, так, в бумажці? Все, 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 тоді 56, 58. Бо я думала, невже вже до 60-го, то взагалі супер. Але ні, ні, у нас все ж таки все ось так. Так, що у нас тут? Ой, як красиво тут, слухайте, ідуть такі, ага, тут ще ці штучки. Тобто це ще можна зав'язувати так красиво. Дівчаточка мої любі, тут ще такі китиці йдуть, і можна або зав'язувати ще між собою цю жилеточку, або просто вони тут красиво ось так можете їх формувати, як вам більше до вподоби. Але тут ще у нас ідуть такі розрізи, так, і через ці розрізи ось ця неймовірна китиця протягується, і ви вже собі потім аналізуєте, формуєте, як вам краще зав'язати, чи між собою пов'язувати їх, так, а можна там красиво собі пов'язати, вив'язати, або ось тут теж красиво пов'язувати по-своєму, як вам більше до вподоби, або якимись бантиками, або взагалі просто ось так на Вузлик, так, рівненько, і вони різною довжиною будуть звисати. Тому тут вже можна гратися кому як більше до вподоби взагалі. Так, по відчуттях, сама жилеточка теж така щільна тканиночка йде, це у нас акрил і там 50 на 50, де у нас 50% акрил і 50% вовна. Тепленька, така прям щільна-щільна, як такий щільний-щільний трикотаж по відчуттях. Так, і у нас 7 пропозицій залишається, не так і багато. Код товару Л292. Тому, дівчата, поспішаємо, хлопці теж зараз, дивіться, можливо, ваша паняночка, дівчинка, жіночка давно хотіла собі таку жилеточку. Ну що ж, робіть свій вибір, а ми рухаємося далі.